Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Два, в кінці, в кінці червня українське посольство в Ізраїлі розмістило у своїх соцмережах досить жорстке звернення до уряду Ізраїлю. Я процитую: чинний уряд Ізраїлю обрав шлях тісної співпраці з Російською Федерацією, йшлося у цьому зверненні. Про це свідчить низка, низка досить суперечливих подій, які відбулися в першій половині дві тисячі двадцять третього року і які збіглися із майже повною відсутністю ізраїльської гуманітарної допомоги Україні. Серед цих подій згадується безрезультатний візит глави ем зе ес Ізраїлю до України в лютому цього року та низку інтерв'ю прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу ізраїльським ЗМІ. Зокрема, ну, йдеться про те інтерв'ю The Jerusalem Post, де Нетаньягу казав про те, що він не хоче давати Україні зброю, тому що куди вона, звичайно ж, потрапляє в Сирію та Іран. А про це і не тільки будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі. Пане посол, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слухаю ен ве. Досить часто сам. Дякую вам.
Дякую вам, що слухаєте. Знаєте, ну перше запитання, ми розуміємо, що е, коли дипломати так роблять отакі е, жорсткі звернення, це означає, що ну вже накипіло. То що стало для вас останньою краплею для того, щоб ну от саме так звернутися до уряду Ізраїлю?
Дивіться, за останні місяці відбулася низка подій, яка дійсно говорить про те, що теперішній ізраїльський уряд на чолі з прем'єром Нетаньяху вибрав скоріше позицію тісної співпраці з Російською Федерацією. Я не буду перераховувати ті аргументи, які ми власне видали в своєму зверненні, але е, тригером для цього, власне, для наш, до нашого звернення, послужив той факт, що пан е, Нетаньяху напередодні в своєму інтерв'ю Jerusalem Post е, заявив, що е, Ізраїль не надасть Україні зброю з міркувань е, співпраці з російськими військовими в Сирії, а також з міркувань безпеки, тому що нібито ця зброя може з'явитися в руках запеклого ворога Ірану. Ну, дійсно, терпець обірвався, тому що ми всі дорослі люди. І коли аргументація хоча б витримує хоч якихось, е, якусь критику, ну, теоретично її сприймаєш спокійно. Більш того, ми налаштовані на співпрацю, і ми віримо, що Ізраїль є нашими партнерами і країною, яка нас підтримує.
Насправді, досить часто виявляється розбіжність в позиціях між громадянами Ізраїлю. І я наполягаю, що громадяни Ізраїлю в абсолютній більшості нас підтримують. Громадські організації Ізраїля беруть активну участь в гуманітарній допомозі України, компанії ізраїльські надають підтримку, волонтери звичайні. Дуже багато ізраїльських колишніх військових служать в інтернаціональному легіоні, але це не забороняє уряду Ізраїля творити те, що він творить. І послухайте, ну логічно, якщо ви навіть вирішили, що ви не надаєте Україні озброєння, виходячи з якихось міркувань безпеки, про які знаєте тільки ви, так? Тому що ми близько спілкуємося і з ізраїльською розвідкою, і з військовими, і з нашими, відповідно, колегами із intelligence, із, із розвідки. Ми розуміємо, що е, кількість російських збройних сил на території Сирії з початку війни в Україні суттєво зменшилася. Тобто вони не є такою великою загрозою, якою вони були навіть на початку війни. Але добре, ви використовуєте цей аргумент, окей, це хоч якусь логіку під собою має. Але коли, коли ви говорите, будучи прем'єр-міністром, будучи чудово обізнаним в ситуації, що е, Україна може передати свою зброю якимось чином Ірану, іранським проксі, які знаходяться на території Сирії, е, цей аргумент взагалі не витримує жодної критики. І дивіться, я е, розумію, що прем'єр-міністр мав на увазі зброю протитанкову. Це джавеліни, які виробляються Сполученими Штатами протягом останніх тридцяти років. І чорний ринок джавелінів величезний. Їх величезна кількість залишилася, наприклад, в Афганістані. Так? Говорити про те, що вони потрапили, потрапляють в Сирію з України, це несенітниця. Але я звертаю увагу на те, що Україна ніколи не просила Ізраїль про противотанкову зброю. Україна просила завжди про захист цивільного населення, тобто про системи П В О і ПРО. Розумієте? Е, тобто, і, і, і це, ці, ці системи не можуть попасти в руки росіян, тому що вони не будуть розташовані на першій лінії оборони. Вони не будуть розташовані на фронті, вони будуть розташовані в глибині і будуть захищати цивільне населення. Саме про це ми просили. І, на жаль, ми цього досі не отримали. Тому терпець обірвався.
Пане посол, знаєте, я, вибачте, маю, маю, маю перепитати.
Так.
Ну от ми ж чули, в тому числі, до речі, від, від ізраїльських дипломатів, ну от що якщо Ізраїль там комусь допомагає, то це робить дуже-дуже таємно, і от ми можемо чогось не знати, що насправді допомога йде, але, з, ну, звичайно, з того звернення, яке було вами опубліковано, ми розуміємо, що це неправда. Ніякої таємної допомоги не було. Чи це правильно ми розуміємо?
Я ніколи не заперечував і навпаки, я вдячний за е, широку співпрацю наших спецслужб. Дійсно, вони співпрацюють, і це дуже важливі питання, от, які, якими вони опікуються. От, власно кажучи, мова, скоріш за все, йде про це. Тому що, коли говорити про оборонне обладнання, я навіть не називаю це зброєю, оскільки нею не можна вбити людей. Нею можна захистити людей, а вбити не можна. Коли ми говоримо про системи протиракетної оборони, це системи, які дозволяють захистити цивільне населення. Те, що сталося у Львові вчора, неприпустимо. І, і, і львівську систему е, протиракетної оборони, якщо вона була поставлена в Ізраїлі, ніяк би ворог не захопив. Розумієте? Тому я думаю, що прем'єр в майбутньому буде обачливіший, коли буде обирати аргументи, і чому саме вони не постачають цього разу Україні озброєння. Якщо говорити про те, що вони роблять е, тишком, повірте, я би не хотів знати всього, що відбувається, як посол. Для цього є у нас інші відповідні служби, які займаються оборонними проектами і тощо. Але на столі у міністра оборони Ізраїля, у попереднього, у теперішнього, лежить, ну, як мінімум п'ять листів від міністра Резнікова, які залишилися від, без відповіді. І мені відомо е, не просто суть цих листів, вони передавалися через посольство. Тому говорити про те, що ми вам допомагаємо, але ви про це просто нічого не знаєте, включаючи міністра оборони, вибачте, це не зовсім відповідає дійсності, і це, це, це не та лапша, яку нам варто вішати на вуха.
От знаєте, пане посол, що ми побачили так після цього звернення, яке було опубліковане, то вас викликали, здається, так, в ем зе ес Ізраїлю. Далі ми бачили візит, до речі, від заступника, одного з заступників головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного до Ізраїля. І ми бачили засідання Кнесета, так, парламенту Ізраїлю. І от я тут маю процитувати, це голова комісії закордонних справ та оборони на прізвище Едельштейн, він сказав про те, що Ізраїль має переглянути політику щодо війни в Україні. От що відбувалося після того, як ви опублікували це звернення, де, ну, прямо сказали, слухайте, ну, ви не те, що не допомагаєте в Україні, Україні, ви граєте на боці Росії.
Ну, дивіться, варто пам'ятати, що е, у нас багато симпатиків, в тому числі і в правлячій партії Лікуд. Юлій Едельштейн народився в Чернівцях, і він є, повірте, палким прихильником України, як і багато інших громадян Ізраїля, які приїхали з України, чи приїхали з Російської Федерації, чи з колишнього Радянського Союзу, чи просто народилися в Ізраїлі. Ми робимо свої опитування, і ми знаємо, що більше сімдесят відсотків ізраїльтян підтримують Україну.
е, в цій війні. Знову таки, ми говоримо про позицію теперішнього уряду. Якщо говорити про мій виклик в ем зе ес, ну це, умовно кажучи, це дружнє запрошення, тому що я вважаю, що з початку війни я порахував, це моє п'яте дружнє запрошення до ем зе ес Ізраїля за поясненнями. І закінчується це завжди однаково. Я не буду входити в деталі, оскільки я обіцяв ізраїльській стороні їх не розголошувати. Але я весь час чую, чому вони, з яких причин вони чогось не роблять. Розумієте? То у них бюджету немає, то у них не він не затверджений, то у них повноваження не дозволяють їм виконувати ті обіцянки, які робилися попередніми керівниками, які відвідували Україну, тощо. Тобто, замість того, щоб зосередитися на тому, щоб робити щось, вони пояснюють, чому вони чогось не роблять. Ну, ми, ми розуміємо ці наративи. Ну і, безумовно, це суверенна справа Ізраїля, з ким їм співпрацювати. Якщо вони вирішили провести політичні консультації з Російською Федерацією, вони хіба що не одна із демократичних країн, яка собі дозволила провести повномасштабні політичні консультації Російської Федерації з початку війни. Тобто ізраїльська делегація літала до Москви, потім московська, російська літала до Єрусалима. От. Відбулося ще низка заходів. Це їх справа як незалежної держави. Але це говорить про рівень наших стосунків і місце Ізраїля в стані наших друзів, умовно. Коли вони говорять про те, що ми їх не підтримуємо в ООН, а вони нас, бачите, підтримують, це абсолютно також не відповідає дійсності. Тому що критично важливі резолюції для нас, як то створення е, суду е, щодо е, стягнення компенсації Російської Федерації, е, під час голосування ООН Ізраїль не підтримав. Е, Кримську платформу жодного разу Ізраїль не підтримав. І в мене сумніви, що ізраїльська сторона підтримає Кримську платформу цього року. А це питання пов'язане з територіальною цілісністю України. Тому, розумієте, питань багато. І я, на жаль, не можу про це мовчати. Я мушу про це говорити, як це і неприємно ізраїльській стороні. Говорячи про візит е, заступника керівника Генштабу, це також, на мій погляд, певного, в певному сенсі ляпас, оскільки він мав залишатися абсолютній таємниці. На жаль, ця інформація з'явилася напередодні, за два чи три дні до візиту, у всіх ізраїльських ЗМІ. Я знаю, що з цього приводу проходить розслідування в Ізраїльському міністерстві оборони, але це неприпустима ситуація. Вони змушені були посилювати засоби безпеки для того, щоб цей е, візит відбувся. Тепер е, візит відбувся виключно е, в напрямку е, завершення проекту по е, обладнанню в Києві системи е, розумного оповіщення е, чи швидкого оповіщення населення е, проти е, ракетних е, атак. Е, цей проект е, завершується, е, слава Богу. На жаль, повільніше набагато, ніж нам хотілося б. І е, цей візит був пов'язаний, власне, з черговим обміном технічної інформації і е, даними, пов'язаними із імплементацією е, системи е, раннього оповіщення. Це дуже добре, але ми пояснили нашим ізраїльським колегам, що у нас війна, і ми не можемо розтягувати ситуацію назавжди. Тому що, нагадую, що про систему розумного оповіщення український уряд просив Ізраїль ще до початку війни, в січні минулого року. Попередній уряд е, Лапіда ще влітку минулого року сказав, що він погоджується нам його передати. Фактичні роботи почалися тільки на початку цього року. Ну, якщо робота буде продовжуватися в такому ж темпі, то дасть Бог, щоб ми до кінця літа, на початку осені почали тестування тільки в Києві. Фактично ми говоримо про софт, тобто про е, програми е, е, комп'ютерного забезпечення, які дозволять об'єднати умовно радари, системи оповіщення, гучномовці, е, смартфони, тобто щоб інформація поступала е, на, на всі ці засоби, поступала правильно і казала не тільки, куди саме летить ракета, умовно, так, секторально, але і скільки хвилин є у людини для того, щоб залиш... заховатися в укриття, і де є найближче укриття. Тобто, звичайно, це велика робота, це дуже важливо.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. Так, так.
Але, на жаль, я констатую, що вона йде повільніше, ніж планувалося попередньо за графіком. І знову-таки, так,
Пане посол, хочу, знаєте, ще перепитати. Ну, от ви сказали про те, що, що саме потребує Україна, і так, що саме ми б хотіли отримати, не те, що отримати, а хоча б купити, мабуть, у Ізраїля, бо ми бачимо, що вони продають системи противоракетної чи протиповітряної оборони кому завгодно, але тільки не Україні. І, звичайно, ви згадали те, що сталося сьогодні вночі, так, що от зараз ми вже маємо інформацію про п'ятьох загиблих у Львові, десятки постраждалих. А от е, що хочу запитати, а хтось напряму вам, можливо, з дипломатів чи чиновників ізраїльських каже, що, ну, знаєте, так, дійсно, ми не хочемо сваритися з Росією, нам там дуже важливо, як ми співпрацюємо в Сирії і так далі, не хочемо напруження, тому ми, ми вам і не будемо допомагати. Чи от такі прямі е, слова ви чули е, на адресу того, чому е, вони зараз, ну, не готові, не готові якимось чином допомагати Україні саме е, оборонним обладнанням?
Ну, знову таки, ще раз кажу, що в уряді є різні голоси. І, на жаль, остаточне рішення залишається за прем'єр-міністром, у якого є е, трак е, досить довгої і успішної співпраці з президентом Путіним. Протягом свого прем'єрства за останні п'ятнадцять років е, він більше двадцяти разів відвідував Москву, і він вважає одним із своїх найбільших здобутків якраз налагодження тісної співпраці з Російською Федерацією. В уряді є різні погляди. Я ще раз кажу, я дуже вдячний Міністерству охорони здоров'я, яке на наш запит терміново надіслало тести для тестування захворювань, пов'язаних із розливом Дніпра із-за взриву на Каховський ГЕС. Я вдячний Міністерству економіки, яке нещодавно міністр вирішив направити торговельного представника в Україну в рамках роботи посольства, що посилить нашу економічну співпрацю і сприятиме нашому швидкому відновленню. Але, на жаль, на жаль, проблема із озброєнням залишається відкритою. І повірте, що і Офіс президента, і ем зе ес, і посольство робить все можливе для того, щоб цей наратив змінився. Чи вдасться нам це чи ні, я думаю, що це буде в великій мірі залежати від жорсткості нашої позиції, безкомпромісності, і від позиції наших американських і європейських колег. У першу чергу американських, оскільки, безумовно, вплив Сполучених Штатів на громадську думку і на політи... політичний естеблішмент Ізраїля набагато більше, ніж всієї Європи разом взяти, якщо в декілька разів.
Ви знаєте, якраз і хотів у вас запитати про те, яку роль може зіграти тиск з боку США. Як мінімум в американських медіа так писали про те, що от Білий дім тисне на Ізраїль, щоб він, ну, продав щось з того, що ми потребуємо, щось продав Україні, щоб ми могли більш ефективно обороняти нашу територію. Ми зараз бачимо, що у США і Ізраїля, ну, такі складні відносини, це там і пов'язано з Іраном, і, коротше, багато різних чинників. Але е, чи ви бачите дійсно те, що оцей американський тиск на Ізраїль працює?
Ви знаєте, ми в постійному спілкуванні з американським послом. Е, на жаль, Том е, від'їжджає з країни наприкінці цього місяця. У нас була дуже ефективна співпраця, я вважаю. Але е, констатую той факт, що І американські колеги не завжди можуть отримати від Ізраїлю те, що вважають за необхідне. Незважаючи на те, що ми дещо, у нас різні функції і можливості, розумієте, я представляю країну, яка, якій потрібна допомога, Сполучені Штати в першу чергу надають допомогу Ізраїлю. Їх також не завжди чують. І приклад того є судова реформа. Сьогодні вночі були безпрецедентні знову е, демонстрації, забастовки, пов'язані з е, продовженням судової реформи ізраїльським урядом. Е, це питання е, безпеки і е, у палестинській автономії, якої вимагає Сполучені Штати. І питання, власне, щодо допомоги України є в топ три пріоритеті Сполучених Штатів. Всі візити американських урядовців, які відбувалися до Ізраїлю під час роботи теперішнього уряду Нетаньягу, вони безумовно ставили питання допомоги Україні у трійку найважливіших питань. Наскільки їх чують ізраїльтяни, ви бачите самі, на жаль. Але повірте, ми робимо все можливе, щоб нас почули. Ми працюємо не тільки з американським урядом, ми працюємо з американськими єврейськими організаціями, які є дуже ефективним впливом на ізраїльський уряд, адже вони є основними спонсорами більшості і гуманітарних, і економічних проєктів в Ізраїлі. Тобто ми працюємо по всьому полю. Сподіваюся, що, скоріш за все, у теперішнього уряду не буде іншого виходу, ніж зробити так, як вимагають Сполучені Штати, як просимо ми, як їх партнери. І в... я хочу бути оптимістом, інакше <laughs> я не можу залишатися на цій посаді, якщо я буду песимістом і не буду вірити в свою справу. Я думаю, що ми отримаємо все, що нам потрібно.
Пане посол, ви, ви, здається, якщо не помиляюся, десь тиждень тому говорили про те, що м, в ефірі наших колег, що м, Нетаньягу розглядає варіант того, щоб відвідати Україну. Ну, по-перше, що це можна змінити, і, як ви гадаєте, ну, зважаючи на все, що відбувається всередині його країни і ззовні, чи це можливо?
Ви знаєте, дійсно, заради правди хочу сказати, що такої, таких проблем у внутрішній політиці Ізраїль не, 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 не мав, мабуть, ніколи. Але це ніяк не має впливати на його зовнішню політику. І прикриватися внутрішніми проблемами, які уряд створив сам собі, абсолютно не варто. Запрошення від президента Зеленського на столі у прем'єр-міністра Нетаньягу знаходиться вже декілька місяців. Він про це чудово знає. Мені відомо, що Міністерство закордонних справ Ізраїля нещодавно схвально відгукнулося про можливість візиту Нетаньягу до України.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак минулого тижня говорив про те, що е, Нетаньягу хіба що не єдиний із е, керівників урядів країн наших партнерів, які Україну ще не відвідували, оскільки ми знаємо, що більшість з них відвідували Україну декілька разів. От, тому я думаю, що таке рішення буде в результаті схвалено, і ми побачимо Нетаньягу в Києві, і це суттєво вплине на подальші зміни політики. Адже вони дуже уважно стежать за ситуацією Російської Федерації, за нещодавні бунти, пов'язані з Вагнером і Пригожиним, за е, послабленням російського уряду. Тобто, безумовно, маленька держава Ізраїль має бути з країною переможцем. І <laughs> за моєю теорією, чим більше ми будемо перемагати, тим більше нам буде допомагати Ізраїль.
Я думаю, пане посол, ви тут абсолютно праві.
Ми
І більше того, ми вам дуже дякуємо за вашу таку безкомпромісну рішучу позицію. Е, нагадаю, що з нами на зв'язку був посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Ще раз, пане Євгене, дякую вам за цю розмову. Е, Саме посольство України в Ізраїлі опублікувало звернення до е, уряду країни. Там йшлося про те, що чинний уряд Ізраїлю, я знову процитую, обрав шлях тісної співпраці з Російською Федерацією. Йдеться, звичайно, про те, що немає ніякої такої таємної допомоги, таємної допомоги зброєю, про яку багато хто говорив і в наших ефірах в тому числі. Може бути певна співпраця, розвиток, але ми розуміємо, що Україна дуже потребує системи противоракетної, протиповітряної оборони. Вона дуже є сильною саме в Ізраїлі, який знаходиться в оточенні ворогів. Ну і як результат того, що нам цього недостатньо, це трагедія, яка сьогодні сталася у Львові. Знову ж повідомляється станом на зараз про п'ятьох загиблих, десятки постраждалих. Щоб цього, щоб це ніколи не повторювалося, нам потрібні отакі системи, і вони є саме у Ізраїля.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.